Діти, сьогодні я вас радо вітаю у селі на бабусиному подвір'ї. Ось я вже чую гуркіт трактора. Як гуркоче трактор? Тр-тр-тр-тр. Діти, давайте повторимо. Як гуркоче трактор? Тр-тр-тр. Тр-тр-тр. Це далеко за селом працює трактор. Послухайте скоромовку про трактор. Мотор гуркоче, трактор туркоче. Слово туркоче означає торохкотітить. Трактор торохкотить, коли їде дорогою. Діти, повторіть скоромовку. Мотор гуркоче, трактор туркоче. Давайте ще раз. Мотор гуркоче, трактор туркоче. Але ж це скоромовка, і її треба навчитися говорити швидко. Мотор гуркоче, трактор туркоче. Діти, поки трактор працює у полі, я вас запрошую на город до бабусі, допомогти їй зібрати врожай. Давайте подивимось, що достигає у бабусі на городі. Це і кабаки, і морква, і буряки, і капуста, і цибуля. Але частково бабуся вже зібрала врожай, і вона запрошує нас, щоб ми їй допомогли скласти його до комори. Діти, ось врожай, який зібрала бабуся. Давайте переглянемо, що ж вона зібрала. Це перець. Солодкий перець. Повторіть. Кладемо його в кошик. Це морква. Повторіть. Морква. Кладемо її в кошик. Це цибуля. Повторіть. Цибуля. Кладемо в кошик. Кукурудза. Повторіть. Кукурудза. Поклали. Огірок. Огірок. Повторіть, будь ласка.
Перець гіркий. Гіркий перець. Повторюйте за мною. Часник. Повторіть. Часник. Капуста. Капуста. Повторіть. Помідор. Повторіть. Помідор. Ось ми склали все до кошика, допомогли бабусі. Але ми не все ще склали, тому що бабуся ще викопала картоплю, і її дуже багато. Картопля. Повторіть, будь ласка, картопля. І треба їй допомогти цю картоплю, діти, зібрати в мішки. А в цьому нам допоможуть фарби. Діти, збирати картоплю ми будемо в мішки. Подивіться на зразок. Для малювання нам сьогодні знадобиться аркуш з зображенням мішка, вода, акварельні фарби, пензлик і підставка під нього. Діти, починаємо малювати. Мочаємо пензлик у водичку. І для того, щоб малювати картоплю, нам потрібно набрати коричневої фарби. Набираємо, тримаємо пензлик біля залізного наконечника і будемо малювати овали, тому що картопля у нас у вигляді овалів. Малюємо і зафарбовуємо. Таким чином ми складаємо картоплю у мішок. Малюємо такі довгі видовжені овали. Набираємо повен мішок картоплі. Ось так. Ще водички трішки беру, набираю фарби і малюю ще картоплю. Вирівнюємо краї, ще набираємо. І ось сюди ще розташовуємо картоплинку.
Ось коли ми набрали повен мішок картоплі, намалювали картоплини, тепер нам треба трішки почекати, щоб фарба висохла. Діти, вимиваємо пензлик, віджимаємо зайву водичку. І коли фарба підсохне, коричнева фарба, тоді нам треба набрати чорної фарби. Набираємо на самий кінчик пензлика. І нам поставити треба легенько ось такі чорні цяточки на наші картопельки. Ось так густенько. Ось такі цяточки. Тільки доторкуємось пензликом. Легенько-легенько. Дивіться, я один раз вмочила пензлик у чорну фарбу. І мені вистачило на багато цяточок. Більше фарби набирати не треба. Ось ми й зібрали всю картоплю у мішок. Діти, сьогодні на занятті ми побували з вами в селі. Чули, як за селом працює трактор. Побували у бабусі на городі, допомогли їй зібрати врожай і скласти його в кошик. Все, що ми склали в кошик, можна назвати одним словом. Ви скажете овочі. Правильно. Але все, що росте на городі, іще називають городина. Повторіть, городина. А ще ми зібрали картоплю у мішки. На цьому наше заняття закінчилося. І до нових зустрічей!